Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові 30 запитань по всій Біблії, від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку 10 простих запитань, щоб розім'ятись. Номер 1. Хто творить світло і наводить темряву? Хто дає мир і насилає лихо? Правильна відповідь – Господь. Я творю світло і наводжу темряву. Я даю мир і насилаю лихо. Я Господь, який усе це чинить. Номер 2. Що означали 7 виснажених корів із сна фараона? Правильна відповідь – 7 років голоду. Так само 7 худих і жалюгідних корів, які виходили після них. Є 7 років, як і 7 порожніх та висушених суховієм колосків. Це 7 років голоду. Номер 3. Даниїл тричі на день молився Господу. Чи припинив він це робити, коли цар Дарій видав наказ, щоб 30 днів люди не звертались з проханнями ні до богів, ні до людей, а тільки до самого царя? Правильна відповідь – ні, не припинив. Тоді ці мужі, прийшовши несподівано, застали Даниїла, коли він молився і благав свого Бога про допомогу. Номер 4. Мойсей просить Господа: навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули що? Правильна відповідь – мудре серце. Номер 5. Через що, за словами Ісуса Христа, Мойсей написав заповідь щодо розлучення чоловіка з жінкою?
Правильна відповідь – через жорстокосердя людей. Ісус же сказав їм: Він вам написав цю заповідь через ваше жорстокосердя. Номер 6. Що спочатку оселилось в бабусі та матері Тимофія, а потім і в ньому? Правильна відповідь – щира віра. Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євникії. Я впевнений, що вона є і в тобі. Номер 7. Ісус сказав: Я є справжня виноградна лоза, а мій отець хто? Правильна відповідь – виноградар. Номер 8. Через що суддя із притчі Ісуса Христа зрештою погодився задовільнити прохання вдови? Правильна відповідь – тому що вона йому докучала. Але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила й не докучала мені. Номер 9. Чи припинився шторм на морі після того, як моряки викинули Йону за борт? Правильна відповідь – так. Після цього, взявши Йону, вони викинули його в море. І хвилювання моря припинилося. Номер 10. У що не вірили та не визнавали садукеї? Правильна відповідь – адже садукеї твердять, що немає ні воскресіння, ні ангела, ні духа. А фарисеї це визнають. Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер 11. Що Господь через пророка Йоїла закликає свій народ роздирати, замість того, щоб роздирати свій одяг?
Правильна відповідь – свої серця. Роздирайте свої серця, а не ваш одяг. Поверніться до Господа, вашого Бога, адже Він щедрий і сповнений любові, довготерпеливий та вельми милостивий, і співчуває людському горю. Номер 12. Чи освятиться якась нечиста річ, доторкнувшись до чистої? Правильна відповідь – ні. Якщо хтось нестиме в подолі свого одягу посвячене м'ясо і доторкнеться подолом свого одягу до хліба чи до чогось печеного, або до вина, чи олії, чи будь-якої іншої їжі, то чи та річ освятиться? Відповідаючи, священники сказали ні. Номер 13. Що апостол Петро закликає нас показати у нашій вірі? Правильна відповідь – чесноту. Тому докладіть усі старання. Покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті – пізнання. Номер 14. Любити Господа і любити ближнього. На цих двох заповідях тримається що? Правильна відповідь – на цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Номер 15. Чи був Боаз найближчим живим родичем Рут? Правильна відповідь – ні. А Боаз сказав: це правда, що я є близьким родичем Викупителем, але є ще ближчий родич, ніж я. Номер 16. Господь сказав Мойсею, щоб народ ізраїльський не смів поклонятись іншому Богові, тому що Господь є яким Богом? Правильна відповідь – ревнивим. Ви не смієте поклонятися іншому Богові, адже Господнє ім'я ревниве. Він є ревнивим Богом.
Номер 17. Хто і кому казав ці слова? Підпережись, як належить мужчині. Я буду тебе питати, а ти мені відповідай. Правильна відповідь – Господь казав Йову. Після цього Господь відізвався до Йова спосеред бурі й промовив: Підпережись. Номер 18. Закінчіть вірш. Коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність одне з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина. Правильна відповідь – очищає нас від усякого гріха. Номер 19. Кого Неємія наводив як приклад чоловіка, якого ввели в гріх чужоземні жінки? Правильна відповідь – царя Соломона. Хіба не це стало причиною гріха ізраїльського царя Соломона? Хоч серед численних народів не було подібного до нього царя. Він був Божим улюбленцем, і Бог поставив його царем над усім Ізраїлем. Однак його ввели в гріх чужоземні жінки. Номер 20. У книзі «Пісні пісень», що описує наречений у своїй нареченій такими словами: як стадо овець, які вийшли з купелі. Правильна відповідь – її зубки. Твої зубки, як стадо овець, які вийшли з купелі. Всі, як двійнята, йдуть попарно, так, що жодне не загубилось. Ну а тепер, друзі, 10 справді важких запитань для справжніх знавців Біблії. Номер 21. Де точно знаходиться гроб Мойсея? Правильна відповідь – невідомо. Його поховали в долині Моавської землі, напроти Бет-Пеора. Проте ніхто не знає його могили аж до цього дня.
Номер 22. Що пасе Єфрем згідно книзі пророка Осії, коли Господь каже про марність дій народу? Правильна відповідь – вітер. Єфрем пасе вітер. Особливо гониться за вітром східним, щоденно намножуючи неправду і підступ. Укладає договори з Асирією, постачає олію в Єгипет. Номер 23. Павло писав, що Ісус Христос відніс його до числа вірних, хоч він колись зневажав, переслідував і нападав на Господа. Але він був помилуваний, бо робив це через що? Правильна відповідь – через незнання в невірності. Номер 24. Чому Єздра не попросив у царя Артаксеркса воїнів для супроводу народу, коли вони йшли з Вавилону до Єрусалиму? Правильна відповідь – бо запевнив царя, що Бог захистить їх. Адже я посоромився просити в царя супровід військових і кіннотників, щоб захищали нас від ворогів у дорозі. Адже ми в розмові з царем запевняли: рука нашого Бога на добро для всіх, хто на нього покладається. Номер 25. Що апостол Павло із братами робили ніч і день, щоб не обтяжити когось із солунян? Правильна відповідь – працювали. Тож згадайте, брати, нашу працю та труднощі. Ніч і день ми працювали, щоб не обтяжити когось із вас, і проповідували вам Божу Євангелію. Номер 26. Цар Єзекія розіслав гінців по всій країні, щоб люди прибули до Єрусалиму на святкування Пасхи. Дехто дослухався до цього. Але що робили інші?
Правильна відповідь – висміювали і глузували з них. Отже, гінці проходили від міста до міста по краях Єфрема, Манасії аж до Завулона. Але люди висміювали їх і глузували з них. Номер 27. Кому було адресовано послання Якова? Правильна відповідь – 12 племенам, які в розсіянні. Яків – раб Бога й Господа Ісуса Христа. 12 племенам, які в розсіянні. Вітаю! Номер 28. Хто був головним в ізраїльському народі, коли з усіх добрих обітниць, які Господь дав нащадкам Ізраїля, не залишилось невиконаним жодне слово, все здійснилось? Правильна відповідь – Ісус Навин. Номер 29. Чи вибачився Шімей перед Давидом за те, що проклинав його? Правильна відповідь – так. Шімей, син Гери, впав перед царем і сказав цареві: «Нехай мій володар не вважає мене винуватим і не пам'ятає тієї провини, яку твій слуга вчинив у той день, коли мій володар, цар, виходив з Єрусалима. І нехай цар не бере того близько до свого серця». Номер 30. Апостол Петро пише: «Ви його любите, не бачивши. Ви вірите в нього, хоча не бачите нині. Радієте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри». Що це за мета? Правильна відповідь – спасіння душ. Що ж, друзі, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом.